Україна – наш дім. Проте війна зробила його небезпечним. На деокупованих землях і в місцях, де точилися бойові дії, міни та вибухонебезпечні предмети можуть залишатися непомітними роками. Протитанкові, протипіхотні та мінометні міни, гранати на розтяжках, артилерійські снаряди, уламки ракет та безпілотників. Пам'ятай, дотримання простих правил може зберегти життя тобі та іншим людям. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь і не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер сто один підрозділам Де Ес Ен Ес або сто два поліції.